Гей! Вітаю вас всіх, українці, україночки та всі ті, хто розуміє цю прекрасну солов'їну мову. Вітаю вас. Е, Хотів би вас, по-перше, поздравити з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Е, Щастячка, е, здоров'ячка всім. Саме головне — перемоги нам, е, мирного неба, щоб все було чотенько, щоб уже нарешті е, відбитися від того сраного сусіда і ніколи про нього не згадувати. Коротше, хотів вас питати, як ви провели цей новий рік. Вибачайте, що вітаю вас з запізненням. Е, не було можливості, я ці всі свята, на жаль, працював. Не хотілося взагалі працювати, але працював. Така єсть, е, нужда, потребність. Потребність, мабуть, звучить не дуже, але <laughs> я не знаю, як правильно сказати. Добре. Е, я всіх вітаю і напишіть, як ви провели в коментарях е, Новий рік. Хтось, може, відпочивав, у когось не було настрою, як у багатьох, до речі, не було настрою взагалі щось празднувати. Подивилися звернення президента, випили шампанського та пісяти та й спати. Отак от, якось так от. У мене п-, п-, початок діалогу на відео не дуже виходить. Коротше, дивіться, я вирішив, е, зайти в гру, яку давно хотів попроходити разом з вами. Називається Suicide Guy. Коротше, наш головний герой засинає, і треба його р-, розбудити якось, прокинутись, е, методом суїциду. Ніколи не повторюйте це все в реальному житті, краще в ігрі. Ем, ми починаємо. Ух, який, який дядько. Майже як я. <laughs> Я сплю? Так, ми знаходимось у вісні. Все, що у вісні, то можна робити. Дивись, це, це я в старості або мій дідусь. І, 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 і що, я не можу, не можу пройти? У-у-у. Вау! Коротше, е, цікава ігра, е, там є багато рівнів. Вона д-, десь дві тисячі сімнадцятого року, я-, якщо я не помиляюсь. О, диванчик. Телевізор. А якось можна щось робити. Навали музла. Вау, вау. Воу, воу.
Ау, ау. Ой. Так, ну тут треба робити отак от. Ябадабаду! У нього розкрився парашут, якщо що. <laughs> Але ж ще раз нагадую, в житті краще такого не повторювати. Опа! Лімонадіку взяли. Як в дитинстві прям. Ковть, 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 ковть. Ніколи не, не, не треба тримати в собі. <laughs> Так, знову засинаємо. Просинаємось у такому е, закладі е, по типу Макдональдса. Фастфудік. Тривога. Коротше, нам треба прокинутися і не дати бутилці впати. Впати, впасти, впасти. Правильно казати впасти, впати. Це я тільки що морознув впати. Так. Найкращий робітник місяця. Круто. Ух ти. Можна на себе якось її вдіти? Опа! Трошки підхаваємо. А піроженка? Можна піроженка? Ууу, яке в мене пузіко. Бум-бум-бум. Зачинено. Я бачу. Вона стоїть. На неї проміння сонця світять. Я до тебе доберусь. Так, перший, перший рівень. Е, поїхали. Оу. Це щось наподобі Дикого Веста. Я цей Red Dead Redemption <laughs> зайшов. О, драбинка. Прикольний музончик, мені подобається. Так, я думаю, нам треба е, десь наперед. Е, наперед поїзда і. О, залізна дорога промальовується по, по, по путі, прикольно. Так, о!
Я думав, що я помру, але ж спригнув, все нормально. І що мені тепер робити? <laughs> Так теж можна. Так, перший рівень є. Тепер. Е, ага, воно підсвічується. І це всі столики будуть. Вау! Ну, ми десь будемо проходити по декілька е, рівнів. Невеличкі такі серії будуть. М. Став лайк, якщо тобі подобається, як я галімо починаю. Трошки краще е, всередині і галімо заканчую. Я би так це назвав. Мені якось треба покращити е, початок, як то кажуть, opening, ending. Якось треба, я не знаю, можливо, собі писати якийсь сценарій. Не знаю. Е, так, мені щось тут треба на конвеєрі стати. Чи... Як в Польщі, е, закручувати кришечки на бутилочки. <laughs> Ніколи там не був, але мені розповідали. <laughs> Ящик. Ага. Угу, угу, угу. Ну, тут поки що все просто. Далі, наскільки я знаю, буде трошки важкіше загадки. О, туди б до пилочки попасти. Скло не розбивається. Ну, добре. Е, викрутка. Чікс. Ой. Чікс. Так, а вона нам ще знадобиться чи ні? Давай я її з собою візьму. Так, статика. О! А? Так, а я сюди пролізти не можу. Да, це було б дуже просто. Щоб кинути предмет, треба... Ага. Ну це я знаю. Я тільки що кидав предмет. Опа-па! Ха-ха-ха!
Ага, я зрозумів. Конвейер тут і не потрібен. Просто беремо е, камінчик, глину і робимо отако. Ой, яке в мене пузіко. І нічого не вийшло. Е, давай заново. <laughs> Треба попасти по рычажку і, я думаю, буде тоді діло. <laughs> Розчавило капець. Так, ну я живий, бо це все у вісні е, происходить. Е, шоколадний е, цей тортик. Sugar — це цукор, flour — квіточка. Шоколадка, молоко, яйця. Ні, не, це не, не квіточка. Е, я не знаю, що це. І butter. Хто його зна? <laughs> Я не дуже англічанин. Я прочитав оце butter і подумав, що це щось з бутером зв'язано. Вау. Ми космонавти. Ух ти. А як? А куди, а що? Я там бачив планету. Нема планети більше? Уху! А чого воно е, не, не стає на місце, а просто вертиться? А можна стати? Добре, пускай крутиться. Так. Куди йти? Оп, оп. Ще одна фігурка. Юху! Так, тут у нас спальня. Е, значить, нам треба кудись сюди. Да? Ну да, я бачив.
Так. Невеличкий паркурчик. Оп, оп, оп. І що тут треба робити? Я вже зрозумів. Е, коротше, це я запустив е, двигун, і мені треб, тепер треба е, знову повернутися обратно. Бамс! Поки що все е, дуже просто. Ану бери. Так, є. Тепер можна оцей кубик взяти. Е, це мені нагадує трошечки е, Портал. Можливо, хтось грав в Портал. Там теж були е, такі кубики, які тобі допомагали. Хоп, хоп. Так. А сюди якось можна? Не можна. Так, ну тут у нас спальня. Хопа! Зараз ми влетимо, можна сісти. У сонце.
Warning, external temperature over three thousand degrees.
У-ху-ху! Все, і нас розплавило як вершкове масло. Хе-хе-хе. Став лайк, якщо тобі подобається. Так, давайте, це, мабуть, останній рівень буде. Буде невеличка серія. Далі теж буде по чотири або по п'ять рівнів за серію. Так, тут якийсь уже храм. Тут у нас уже стиль Індіани Джонса. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Е, що мені тут треба зробити?
Ага, щось та й треба. О? О? Так, можливо, мені треба повернутися сюди. Є сундучок. Сундучку, що у нас? Во-во-во-во, пузиком відкрию, пузиком. Оу, оу. <laughs> Не знаю. <laughs> У мене вже голова спрацювала, що я знаю, куди цей сундук треба. <laughs> Я як зміг його здвинути з місця, я щось думав, що там може якісь е, е, скарби є, якісь, якийсь предмет, але коли він потягнувся, я зрозумів, що він потрібен буде для цієї кнопочки. Так. А якщо я радіо візьму, воно підходить для такого? Радіо. My радіо. Ні, не підходить. Так, добре. А якщо я візьму сундучок, як швидко зачиняються двері? Проліз. Проліз. А, вони відкрились? Тоді я не... А, то воно відчиняється. Я думав, що треба, щоб воно було постійно відкрите, а воно відчиняється. Добре, тоді сундучок забираємо, якщо воно відчиняється. Я думав, що тут трошечки е, важче, а тут, ну, в принципі, все зрозуміло. А мені з сундучка щось все ж таки дадуть, чи, чи ні? Ух ти! О, прикольно. <laughs> Сказати, що я сюди повернувся навмисно? <laughs> Ні. Прикольно.
Так. Це ж Індіана Джонс. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Поклади на місце, де взяв. Так. Рогаточку з собою візьму, вдруг знадобиться. Так, цю загадку теж пройшли на easy. Блін, мені тепер е, можуть написати. Знадобилось, що я знаю, куди, <laughs> як іти і, і куди дивитися. Але ж випадково, от чисто <laughs> це все випадково. Там я бачив, ще був проходик. Ми зараз сюди сходимо, візьмемо собі рогаточку, вона класна. Так, ну тут статуйка. А золото можна підбирати? О! Плюс статуйка. Їдемо далі. Так, а нащо сюди спускатися? Ага. Коли падаєш, <laughs> це на... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Взяв на свою голову рогатку. Оп. Оп. Та чого ти не стрибаєш? Йо-майо. Зараз ще раз. Е, ще одна спроба. Гуть! Та я, мабуть, пізно на- натискаю. Ну, я хочу так, наче з краюшку. Ну, давай спробуємо. Раз. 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 Все. Раз. Я а, розкусив цю гру. Треба трошечки <laughs> раніше натискати на стрибок. Добре.
Ой-ой-ой-ой-ой. Раз. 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 Ага. Тут не встиг. Ну, нічого страшного. І оп. І оп. І оп. І оп. Вау. Оп. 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 Да ну. н- Це було максимально тупо. Так, налаштувалася, давай. Мотивація є. Та блін! <laughs> Воно якось е, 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 треба геть-геть нажимати зарані, я наче і натискаю. Так. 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 Есть, есть, есть. Я просто вже натискаю просто от отут. <laughs> Та що таке? Клавіші отпускать ти будеш. Пузатий, пузата. Пузата хата. <laughs> Саламіса бомбастик. Так, ну в цей раз я точно пройду. Бо я е, е, геть щось застряг на цьому рівні. Просто на паркурі. Хоча він тут простий, і тут не треба ніяких баніхопів, с- жорстких стрибків. У-у-у! З першого разу. Просто, просто easy, з першого разу пройшов усе. Так, ну і нам треба взяти цього ідола. Ми його беремо. Який ти няшний. І да? Нас знову пошматувало. Так, слідуюче у нас незрозуміло що, який, якась статуя. Кам'яна статуя. Коротше, дякую всім за перегляд. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Миру вам, мирного неба, е, щастя, здоров'я і щоб всі ваші мрії збувалися. З вами був я, MurahaJo.
Дуже е, хотів вам ще раз подякувати. Нас уже сто підписників. Дякую всім, хто був е, разом зі мною, хто мене підтримує. Я знаю, що я роблю все не, не ідеально, як хотілося би. Це маленькі мої кроки, шажочки на шляху до чогось більшого. Я хочу до цього дійти потихеньку. Я буду дуже старатися, а і надіюсь, що ви мене будете підтримувати. Дякую всім величезне. Е, всіх цілую, люблю, обіймаю. Пишіть свої коментарі, залишайте лайки, підтримуйте. Це просто дивовижно, ви дивовижні. Я вас всіх люблю. Е, <laughs> Зустрінемось в інших відео. Далі буде краще. Всім пока-пока.